Райські яблука осінню як виглядають. Ще вам зазнімлю, як вони зимою гарно стоять, як тут прилітають горобчики, снігурі і різні пташки мають цілу зиму що дзьобати. Ми їх не обриваємо, вони у нас так стоять цілу зиму. Та як ялинка прикрашена іграшками. Ось так. Не знаю, чи буде добре видно, але якщо видно, то так виглядають наші райські яблука. Це зараз листопад місяць. Зимою зазнімлю, як зимою будуть виглядати.